Тими днями російський диктатор, імітує чергові вибори усім світі, зрозуміло, що цей діяч, як було вже часто в історії, просто захворів владою і робить усе, щоб правити довічно. Немає такого зла, яке він не скоїть, щоб подовжити особисту владу. Немає нікого в світі, хто був би застрахований від цього. Дякую кожній державі, кожному лідеру, усім міжнародним організаціям, які називають і називатимуть ці речі своїми іменами. Все, що Росія робить на окупованій території України, є злочином. За все, що зроблено російськими вбивцями у цій війні та заради путінської довічної влади, має бути справедлива відплата. Він боїться найбільше тільки одного справедливості. Жодної легітимності у цієї імітації виборів не має, та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в газі. Саме це ми маємо забезпечити усі в світі, хто цінує життя і порядність.